Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами дуже цікаве відео. Чесно, мені трошечки лячно його знімати, бо ви бачили, які лайфхаки я там наготувала для себе ж, але водночас мені дуже цікаво це все пробувати, тому давайте поскоріше вже починати. І, як ви бачите, у мене сьогодні знову моя боротьба з фоном. Сьогодні ви, як не дивно, не бачите ніякого горшка з квітами. Якщо що, тут визирають пензлики трошечки. Я ще в пошуках гарного фону, і в мене тут ще лампа на всяк випадок. Тож, це не важливо, а важливо це лайфхаки. І перший у нас буде ось цей от. Ви знаєте, я все ж таки потім подумала, що його краще буде всередині відео вставити, але мені просто так цікаво його спробувати. Це самий перший, який я знайшла, і з чого почалось це відео, створення ідеї для цього відео. Тому помада є, спонжик є, б'юті-блендер, не знаю. Давайте пробувати. І якщо я далі залишок цього відео буду сидіти з червоним обличчям, не дивуйтеся, це все заради вас, щоб саме такий найцікавіший лайфхак був на початку. Хоча, знаєте, можливо, це не найсамий цікавіший, але там далі теж будуть гарні. Ви чуєте ці звуки і це знущання, бо я тільки сіла знімати це відео. Отож, у мене тут вже на поготові це зображення, те, що має бути на моєму обличчі. Цікаво, чому вона обрала саме такий колір помади. Давайте я вам покажу. Вона в мене ось така червоненька, я вас підсунула поближче. В коментарях сперечаються, кажуть, що став камеру ближче, тому все для вас, мої любі, я читаю, я слухаюсь. Тож, давайте почнемо з носика. Чому вона використовує саме цей відтінок помади? Ну вона ж червона, це якби мають бути типу рум'яна, тут добре, я розумію, но все інше. На низ трошечки щось пішло не так. Якби таку стрілку треба вивести. Але ясно, що ніякої стрілки у нас з вами не вийде, бо це роблю я. На підборіддя. Тут якось вона трикутничком намагається. А ви знаєте, таке приємне відчуття, таке вона прям жирненька, я жуючий крем наношу. Наче я ніде не забула. Я намагалася її небагато наносити, щоб мені потім було легше її тушувати, і щоб я не переборщила, бо мені далі з цією красою все відео сидіти. Тушуємо це все. Почну давайте з самого простого, це рум'яна. Взагалі побачу, як тушується ця помада, що вона взагалі тушується. Ну да, вона тушується. І мої щічки вже стали рожевими. Я, яка 5 хвилин до цього їх замазувала спеціально тоном, щоб вони не були такі яскраві. Ну, треба змінювати це. Цю полосочку посередині не треба було наносити, трошки не повідно. Ну, це не важливо, у мене свої правила, я сама створюю. Що з моїм підборіддям? Чому воно червоне? Воно не мало бути червоним. Ще в мене питання, як оце те, що у нас буде червоний ніс, змінить те, що він у нас буде меншим виглядати? Трошечки нелогічно. Камера навіть не витримала цієї краси, трошечки зупинилася, поки я вам там щось розказувала, але дякуючи Богу, я не до кінця все встигла розташувати. Саме страшне – це <laughs> макіяж очей. А далі я дійсно намагалася, ну, хотіла зробити Підібрала одне відео з макіяжем очей, але я не знаю, поверх цього червоного. А, до речі, ви знаєте, щось не дуже видно. Можна було більше наносити помади, але ну, тут же ж воно має бути якби непомітне, natural, тому те, що навіть цього червоного рум'янця не видно, це вже плюс. І дуже приємно тушувати це все. Це такий прикольний ефект, дійсно, як рідкий контуринг в стіку, щось таке, тільки це у нас такі рідкі рум'яна на все обличчя. Сюди трошечки додам, мені не вистачило цього прекрасного рум'янцю. Ви щось бачите? Ну, ви бачили, я наносила, але я нічого не бачу. Давайте трошечки рум'ян додамо ось сюди, отак от. Ну, давайте ще трошки сюди все ж таки, щоб прям максимально перевірити цей лайфхак, хоча мені здається, що я потім про це пожалкую. Я вже починаю жалкувати, воно занадто пігментоване. Би це дивно не було, але мені подобається те, що у нас зараз на обличчі, і дійсно виходить, деякі лайфхаки можна використовувати в житті. Якщо ви людина, яка обожнює рум'яна, можна спробувати, ви знаєте, якби не на одну зону у вас тоді будуть рум'яна, просто по всьому обличчю. Воно не дуже пігментовано, якщо ви будете брати таку помаду, ну і не дуже яскраву, як у мене. Мені подобається. Тому, чесно, 10 з 10 я очікувала, що ефект буде набагато гірший. А ми додамо трошечки жестячку в це відео, бо щось я занадто з гарним макіяжем сиджу. Тому треба нам чорний олівець, а поверх нього помада. Робиться для об'єму, але вибачте мене, чорний олівець наносити. Все одно, як ти його розташовуй, не розташовуй, його буде видно. Дивна така амбрешечка natural максимально. Ну, чорний же ж відтінок, це ж саме натуральне, що може бути. Зараз я буду сидіти просто з чорними губами. Те, про що я мріяла в кожному відео. Вона якось пензликом тушує, але як вам я його пензликом розтушую? Я руками не можу. Хоча ні, знаєте, пензликом нормально, все ж таки не дарма люди так роблять. Знаєте, зараз просто така буде вставочка на обкладинку, <laughs> бо чим я займаюся в цьому відео? Фарбую губи в чорний колір. Щоб виділятися з якоїсь сірої нудної товпи, ні, не товпи. Сірого натовпу, щоб виділятися. Це, знаєте, зараз буде дуже дивно, якщо і цей лайфхак мені сподобається, і я потім перед кожним своїм макіяжем губи в чорний, потім червоний далі помади, потім просто рум'яна на все обличчя. І це не так погано, я розтушувала, це вже якби перемога. І поверх цього всього у мене буде помада від glambee, вона така, ну, якщо її нашарувати, такий доволі темно-рожевий відтінок, тому я думаю, вона якнайкраще сюди піде, якщо взагалі сюди може щось підійти. І сподіваюсь, вона перекриє цей чорний колір. Вона не перекриває. Що робити?
Така, знаєте, трошечки амбрешка. Знаєте, можливо, комусь подобається такий макіяж губ, я взагалі його не переношу. Я зараз просто намагаюся помадою максимально цей чорний перекрити, але він якимось чином не перекривається. Цьому лайфхаку я ставлю мінус. Можливо, комусь це гарно, прикольно, а я таке взагалі не люблю. Абсолютно. Ну, знаєте, на камері я подивилась, це виглядає більш-менш, дуже такий цікавий нюдік, але вживу така амбрешка, що ще дай Боже, я вам тут ставлю фоточку. А зараз з вами будемо робити той лайфхак, який я намагалася зробити в одному з минулих відео. Це був огляд на косметику, але мені треба було робити якийсь макіяж очей, тому я вибрала ось це. Знаєте, трошечки не вийшло, але сьогодні я зрозуміла, що я робила там не так, тому дам йому другий шанс, бо дійсно дуже кльовий лайфхак. Певно, для людей, які вміють робити гарний макіяж. Це не я, тому починаємо. Беру палеточку, знову ж таки, від glambee, тут максимально нюдові відтінки, дуже цікаві. І зараз просто те, в чому була помилка. Треба використовувати ось такий от скошений пензлик. Це ж я буду ще зараз більше бачити свої губи. Беру ось цей от відтіночок Tender, він такий темний, але в міру... Ні, певно, краще оцей от нюд, щоб не так помітно було. Керлер прикладаю і якось це намагаюсь, а як? Візьму відтіночок потемніше, бо за цим світлим я взагалі нічого не бачу і я не розумію, як це все наносити. О! Я бачу полосочку, ви бачите, зараз по ній я ще натушую тіні, і це має виглядати більш-менш, має ключове слово. Я вже впевнена, що це буде трошечки не так. У мене трошки інший керлер, тому... Блін, давайте я без нього просто промалюю стрілку, що я не вмію стрілки малювати. Певно, ні, але спробуємо. Що в першому відео мені цей макіяж очей запоров все відео, що зараз. Але зараз я його просто можу стерти і сказати, що воно не працює. Цей лайфхак особисто для мене не працює. Якщо ви вмієте гарно робити макіяжі, можливо, у вас вийде. Це точно не мій день, тому просто максимально ні. І я пішла це знімати, бо я не можу сидіти. До мене тільки зараз дійшло, що це відео, що можна назвати «Роблю повністю свій макіяж лайфхаками з TikTok, з Pinterest». Коротше, де я їх тільки не брала, не шукала. Зараз ми з вами будемо профарбовувати вії, але це буде зроблено завдяки ось цій штучці. З нею я ще познайомилась до того, як почала знімати на свій YouTube канал. Просто на Аліекспресі мені було нічого замовити. Я така, о, класна штучка, вона мені треба, коштує десь 25 гривень. Тож, висновок, вона в мене лежить майже півроку, рік я не хочу рахувати. Я нею навіть ні разу не скористалася, бо я отак от приклала до ока, думаю, а що це за така незрозуміла річ, і вона мені абсолютно не цікава, тому можна відкинути. Але добре, що я це не зробила, бо зараз будемо її все ж таки тестити. Вії я спеціально керлером не буду підкручувати, щоб був максимально такий справжній ефект. Вони в мене від природи як роди прямі, вони абсолютно не підкручені, я їх абсолютно не вмію гарно профарбовувати. Це просто кожен раз якийсь челендж вийде, ні, бо в більшості випадків ні. Тому сьогодні будемо виправляти цю situation. І знову ж таки, як цим всім користуватися, бо це треба робити біля дзеркала.
Я сподіваюся, вам там видно. Отож, я отак от її прикладаю максимально близько до ока. <laughs> Сподіваюся, що якось при цьому можна буде нормально моргати і буду профарбовувати. Ну, це, в принципі, як я і завжди фарбую вії, і взагалі ніякого ефекту я нічого не бачу. Давайте на інше око спробуємо. А тут я вже здивована. Можливо, перший раз я ще тільки вчилася, але отут от мені прям дуже подобається. І тут прям керлером можна не користуватися, бо кожен день все ж таки від нього ламаються вії. Тобто різниця є. Я ще підвинуся, тобто мені дуже подобається. Чому вона в мене півроку лежала? Зараз я відчуваю, що буду нею частенько користуватися. Ви думаєте, мені вистачило контуру мого обличчя? Все одно? Ні. Тому будемо робити це з допомогою цього лайфхаку. Отож, знову ж таки, з цієї палетки у мене був бронзер, якби темний контур, але я вирішила, що ця палетка плюс-мінус така ж сама. Беру пензлик вже ширший, набираю цей відтіночок тендер, знову ж таки, тим, що ми робили злопам'ятний просто макіяж очей. І зараз буду просто тушувати, буду робити це по черзі. От ви знаєте, зараз я дивлюсь на свій ніс, і цей лайфхак, можливо, ну щось трошечки дав ефекту, щось є, але, можливо, це із першого лайфхаку, тобто я бачу, що мій ніс трошечки відконтурований і трошечки виглядає менше. В яких умовах я знімаю, я вам не скаржусь, <laughs> але так. Цьому лайфхаку, певно, ставлю 8-9 з 10, і оце завдяки попередньому мені подобається результат, що зараз на моєму обличчі дуже гарно. Далі у нас з вами знову ж таки макіяж губ, цього мені не вистачило, тому знову ж таки будемо робити градієнт, таку амбрешечку, але вже, дякуючи Богу, без чорного олівця. Для цього я буду використовувати найтемніший відтінок, нюдовий, який у мене є, це Color Intense, восьмий відтіночок, ось вам. О, він такий темненький, хоча на початку мені здавалося, що світлий. Ношу на контур губ, але важливе уточнення тільки зверху і знизу. Я намагатимусь його прям нашарувати, бо він не дуже темний. Я сподіваюся, ви його бачите, це важко не помітити. І всередину теж його нанесу. Беру ту ж саму помаду, що у нас з'являлася і в першому відео, і наношу її зовсім по центру, небагато, бо її саме головне ми маємо розташувати. Можливо, вона не така червона, але вибачте мене, в мене немає таких червоних помад. В цьому макіяжі губ мені вже зараз подобається все, окрім того, що я вже знаю, я вже відчуваю, що він буде триматися у вас 5 хвилин, а потім, поки ви щось будете їсти, пити, просто зникне чи сам собою. Мені треба прям така стійка, матова, гарна помада, не дуже яскрава, але щоб вона хоча б трималася. Оці от ваші кремові, хоча якщо це тінь, то чому би і ні. Я дивлюсь, в мене ще після того лайфхаку з тінями залишився такий слід прям нормальний. А як так відбулося? І зараз поверх цієї всієї краси буду наносити олійку від LCF.
Трошечки вийшло за контур, <laughs> але сподіваюсь, вам не видно. І от ми з вами завершили, тому давайте знімати заколочки. Величезне вам дякую за перегляд. Дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось, підняло вам настрій. Якщо це дійсно так, то ставте вподобайки. І чесно, мені було його дуже цікаво знімати, перевіряти ці всі лайфхаки з інтернету. Особливо перший лайфхак мені прям запав в душу, мені дуже подобається. І навіть ефект зараз такий рум'янець, хоч я його не дуже люблю, але кльово виглядає. Більшість, як виявилось, дуже дієві, цікаві, тому якщо хочете другу частину, то ставте свої вподобайки. І давайте з вами десь беремо 30-40, можна якомога більше, просто ставте, якщо дійсно цікаво. І від цього буде залежати, наскільки швидко я зніму наступну частину. А можливо, у вас ще будуть якісь інші лайфхаки, ідеї, що ви хочете бачити в моїх наступних відео, також пишіть там внизу, як ваше враження, просто все пишіть. А ще, якщо там внизу ця кнопочка досі горить білим кольором, то як так взагалі можна жити? Це треба виправляти, давайте. І тоді ви станете офіційно підписником мого каналу, тут мають бути оплески. Величезне дякую за перегляд цього відео і до зустрічі у нових відео, знову ж таки, тавтологія, знову ж таки, па-па!